Христос Воскрес, воістину Воскрес! Вітаю вас зі святом та вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Брелок для ключів 44. Морозиво з ремінцем 22. Брелок зайчик 29. Лазер з ліхтариком 49. Кульки повітряні 17. Кульки з надписами 5 штук 44. Набір кульок 17, 10 штук. Блакитні 22 гривні 10 штук. Свічка для торта 17. 59 гривень свічка в скляній колбі. В стакані 44. Свічка декоративна великодня фігурка 44. Декор для дому рослина штучна 99. В такому варіанті також ціна акційна 99. Рослина в горщику 119. Декор для дому 99. Ведмежатко та лисичка. Міні-кактуси 55. Металева підставка для прикрас 149. Шкатулка гіпсова 59 гривень. Підсвічник скляний кольоровий 39. Скляний круглий 59. Металевий свічник на овальній ніжці 74. Подвійний 88. Свічник одинарний на тонкій ніжці 49. Аромадифузор з паличкою 119. Аромати на вибір. 169 з ароматом манго та зеленого чаю.
Набір для творчості картина Fluid Art 349 гривень. Скринька декоративна різьблена 55. Великого розміру 84. Календар настінний прямокутний 24. Картина для розпису 199 40 на 50 см. Картина по номерам 99 15 на 20 см. Овочечистка 19. Шпажки пластикові серця 14. Лопатка кухонна силіконова 49. Мішечок кондитерський для крему 24. Палички бамбукові з загостреними кінцями 22 гривні. Кришка пластикова для банки 2 гривні. Ложки мірні 14. Набір кухонного приладдя 44 2 штуки. Пензлик силіконовий 19. Пензлик силіконовий 29. Прес для картоплі 34. Прес посилений 69. Лопатка кухонна металева 39. Ополонник пластиковий 19. Кухонний ніж універсальний 59.
Ніж керамічний 99. Плівка харчова 44. Пергамент для випічки антипригарний 24 5 метрів. 15 аркушів пергамент 34. Рукав для запікання Фрекен Бок 3 метри 29. Бокал скляний з надписами 129 гривень. Скляна чашка з фігуркою всередині 129. Фламінго та зірочка. Стакан скляний з подвійною стінкою 88. Стакан ведмедик подвійна стінка 119. Чашка скляна прозора 49. Чашка порцелянова 59 325 мл. Керамічна чашка світлий беж 59. 64 гривні чашка з надписами. Дитяча 34. 55 чашка димка 320 мл. 39 220 мл. Набір стаканів скляних 119, 2 штуки. Піала у формі серця 22 гривні. Блюдо для запікання глибоке 229. Блюдо скляне овальне 99. Салатник скляний 39. Тарілка десертна 34. Дякую вам за перегляд.